Рій до мене. В одну шеренгу ставай. Рівняйсь. Струнко.
Слава Україні!
Героям слава!
Вільна!
Вільно.
Рівняйсь! Струнка! Ліво! Руч! Право! Руч! Кру! Гум! Кру! Гум! На перший, другий розподілись!
Перший.
Другий, перший, другий.
Перший.
Другий. Перший. Неповний розподіл завершено.
У дві шеренги шикуйсь! В одну шеренгу шикуйсь! У дві шеренги шикуйсь! В одну шеренгу шикуйсь! Рівняйсь! Струнка! Вільна! Розійдись!